Добре.
Добре.
Управління патрульної поліції Тернопільської області, сержант поліції Рижак Віталій Володимирович. Куди прямуєте, пане водій?
шістдесят третя стаття.
Прошу?
Стаття шістдесят три Конституції України.
І що?
Відмовляюся відповідати вам на ваші запитання.
Відповідаю представте.
По-перше, стаття тридцять п'ята е, ставить питання, чому мене зупинили?
Угу.
десять пунктів, назвайте один хоча б.
Згідно тридцять п'ятої, а пункту саме сьомого.
Так. Що там за саме сьоме?
Прошу?
Що там написано в сьомому пункті?
Ну, почитайте, будь ласка.
Ну, ми будемо торгуватися зараз чи що?
Ні, ми не торгуємося.
Давайте розказуйте мені е, причина зупинки.
Я вам повідомив причину зупинки.
Що ми...
Ваші документи, які засвідчують особу, будь ласка. Ви зараз знаходитеся на блокпості.
Є документи на цей блокпост?
Звичайно.
Покажіть, будь ласка, документи.
Ну, ще скажіть мені, будь ласка, де написано, що вам мають показувати документ на цьому блокпості.
Не то, що не маєте показувати, зобов'язані показувати.
Ну, то, будь ласка, документи ваші, які засвідчують вашу особу.
Ой, блядь. Хлопці, ви що, не маєте чим зайнятися?
Я не бажаю говорити подальшому. Покажіть, будь ласка, документи для перевірки і їдьте собі далі.
Не може такого бути, причини нема в тридцять п'ятій статті, щоб ти мене зупинив і перевірив документи.
Я вам пояснив, що це є блокпост.
Ні, ти мені не пояснив. Це блокпост, це що, зона бойових дій чи що?
Чого?
Щось перепутав трошки чи що, хлопче?
Чого ви кричите?
Бо ти мене бісиш вже зі старту тільки.
Я вас не більше.
Бісиш? Ти, ти собі думаєш так, що ти мене не бісиш, а бісиш мене.
Я розмовляю з вами. Я розмовляю з вами тільки. Лише розмовляю.
Ти, ти, ти безпреділом займаєшся. Я не знаю, документи свої вісімнадцять і три, будь ласка.
Я на роботі.
вісімнадцять і три.
Які саме документи вам?
А які документи по вісімнадцять і три передивляються?
Ну я вас запитую, які вам?
На першу вимогу ви це от. Службове посвідчення, якого ти не маєш, я так впевнений.
Ну які? Я маю службове посвідчення.
Давай показуй, що ти там маєш.
Ви мені документи пред'явіть, будь ласка.
Ні, я тобі не пред'явлю, я не знаю, хто ти такий. Дай мені телефон, я подзвоню на сто два.
Працівник поліції.
Я зараз тих клоунів, блядь, повиставляю на місце.
Телефон.
Добре, зараз, зараз перезвоню. Що у вас там написано? Що ти кру? Витягни тут взагалі з того бумажки витягни.
Що я маю витягувати, ви що не бачите?
Я там не бачу, що пише, витягни тут.
Ну то що я з вами зроблю?
Без посторонніх предметів. Ти що, друже, щось відбив?
Це не посторонній предмет.
Відбив? Ти що, від берега відбився, чи що?
Не знаю.
Я поїхав?
Документи, будь ласка, пред'явіть.
Ні, я поїхав, ще раз питаю.
Документи.
Щасливо дороги.
Документи пред'явіть ваші, будь ласка.
Я тобі зараз пред'явлю, витягни своє посвідчення, покажи, що там написано.
Документи. Документи.
Ти що ховаєш там? Витягни посвідчення, я тобі зараз покажу.
Я вам показую, ознайомтеся, будь ласка.
Причина... Рижак Віталій Володимирович. Е, з другої сторони я хочу глянути, що там таке написано. Додаток до жетона і зберігання зброї. Я так і вже і поняв. Ззаді поліція, так? Ну, все ж таки переконаємо.
Так, все вірно.
Витягуйте.
Витягнути?
Обов'язково.
Чудово.
Та документи громадянин не хоче пред'являти.
Ні, слухай, є тридцять п'ята стаття, є тридцять друга вимога, яка дозволяє перевірити документи за підозрою чи ще там щось. Ну, поліція, все, це ж не є службове посвідчення.
Чудово.
Я слухаю вас далі.
Побачили?
Ну, рижак, а дійсно до якого воно? Покажи, що там до чого воно.
Ви вже дивилися пару разів.
Ні, я не побачу, ти пальцем закрив.
Зараз почекай хвилинку, не хоче чоловік перед документи.
Я тобі і не пред'явлю до тих пір, поки ти мені не назвеш офіційні причини.
Прошу?
Я вже повідомив, це є блокпост.
Та що?
Так, все правильно.
Документи на блокпост є?
О, бачиш?
Документи нам готові.
На блокпост. Він офіційно у вас той блокпост стоїть?
Ні, просто так.
Ну просто, ну от просто так не може бути. Розумієш, є закон, згідно якого повинно працювати.
Встановили.
Ти блокпости понаставляють, чорткові всюди їх понаставляють. Ти думаєш, вони всі законні чи що? Ви маєте право тут зупиняти? Світи, світи.
А ну ще раз повтори.
Що?
Повтори.
Що повторити? тридцять п'ята стаття, хлопці, без причин.
Блокпостів понаставляли, так?
Так, так. Я знаю, бо я їжджу по всій
Я повідомив, тридцять п'яту
Блокпостів.
Україні.
пункт сім.
Так, а з як... де проживаєте, пане водій? Яка область?
Тернопільська. Так.
Тернопільська, так? Бачу, де такі всі?
І це не є зона бойових дій. Ти мені не розказуй, бо я знаю, що...
А, нема зони бойових дій.
Тут не є зона бойових дій. Я знаю, бо я їжджу по всій Україні.
Так?
Так.
Так?
Так.
Так?
Передиви своє посвідчення. Хто ти такий? Ну, зараз будемо знали. Електричку зупинили, бляха.
Я лейтенант поліції Баглай Леонід Леонідович.
Ну і що?
Посвідчення яке?
Службове вісімнадцять три. Закон про національну поліцію. Не світіть в очі, будь ласка.
Це моя безпека.
Як я можу прочитати, що там пише, як я взагалі не пише? Баглай Леонід Леонідович, інспектор У П П Тернопільської області, дійсний до двадцять шостого, до двадцять четвертого п'ятого двадцять шостого року. Це є власник уже посвідчення, ну, дозвіл на зброю. І з другої сторони. Не світіть мені, будь ласка, в очі.
З другої сторони немає нічого. Там наліпка поліція пише.
Я хочу переконатися, я хочу бачити повністю документи, ознайомитись до повного ознайомлення.
Ви ознайомлені зі всією інформацією, яка викладена в посвідченні моєму службовому.
Я хочу до повного ознайомлення. Я хочу до повного ознайомлення. Ще раз питаю.
Зрозуміло?
Я визиваю сто два зараз, що ж, за ваш безпреділ?
Викликайте, будь ласка.
Чекаємо тоді сто два, я закриваюся.
Добре, чекайте сто два.
Щось стукають, чорти.
Відкриваєте в Google і шукаєте собі постанову Кабінету Міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість. Це ми керуємося, коли зупиняємо транспортні засоби на блокпосту. Зрозуміло?
Чим керуєтесь?
Постановою Кабінету Міністрів.
Має бути причина зупинки. Відповідно, якщо я... Тихенько.
Пост...
Якщо я щось... Не світи мені в очі, можна?
Постанова Кабінету Міністрів.
Якщо я щось порушив, ти, ти впевнений, що я щось ти мене зупиняєш?
Постанова Кабінету Міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Слухай, це незаконний, це не закон, там закону немає, сили немає законної.
Прошу.
А що я буду з тобою говорю? Чекаємо тоді на сто два, ти все.
Ти з тобою не переходили, ясно?
Та мене нічого не зобов'язує з тобою говорити на ви.
Мене теж.
Та?
Вічливе спілкування може переходити і на ти.
Слухай, слово мент і толерантність не співпадають в так як струни на гітарі, знаєш, перша і шоста разом не можуть бути.
Зрозумів? Ну і твоє теж. Зрозумів?
Я тобі зрозумів.
Я тобі теж.
Свиня невихована. От, бачиш, в очі світить, що одне, що друге. Запам'ятайте своїх героїв, блін. От. От, і другий. Не видно.
Мерзне, тому що чоловік вирішив показати свої
Дивися, щоб ти не змерз, добре, ти за дитину мою не переживай.
Чоловіче, ти за дитину переживай.
Ти не переживай за мою дитину, вона виспана, вона в теплі, тут в машині тепло, не, не журись.
Покажи мені, будь ласка, прізвище. Іван Ігорович. Іво, Іван Ігорович, ви зараз будете мати штраф за те, що не пред'являєте документів на законну вимогу працівників поліції.
Який? Причину, це законно має бути закон.
Постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять.
Ти свою ту постанову, знаєш, сховай десь там і не показуй нікому.
Постанова Кабінету міністрів це є порушення, це П Д Р, це постанова Кабінету міністрів.
Є закон, є закон. Ти зараз хто, поліція? Ти прикриваєшся поліцією? Ти працюєш згідно на законі на національну поліцію. Що, що ти мені чекаєш?
Я патрульний поліції.
Ти патрульний.
Так.
Ти мені повинен сказати офіційно, водій, я вас зупинив, ви підрізали автомобіль, чи там щось не пропустили, проїхали на червоний, чи ви є учасник Д Т П і втікли.
А, підрізали, так, що? Ви що, з ножем ходите, що маєте різати?
Та, в мене от ніж дверці, і що? Ну, закритий в футлярчику, і що?
Вау, круто, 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 круто.
Ва, що, автомат ще дістати з багажника, ні?
Користуйтеся, будь ласка, термінами, які П Д Р.
Вже з диспетчерської дзвонять, вже розказують їм, що до чого, о, ще...
Ви знімаєте? Тут заборонено знімати.
Так вдома будеш, роз...
Це блокпост. Це, це блокпост.
вдома будеш розказувати, добре? Ти хто такий?
Я військовий, але тут не можна знімати.
Та. І що ж ти військовий?
Це, це блокпост.
Давай я тобі не буду пояснити, що мені можна, а що не...
Ну ви не, не смійтесь.
Якщо ти вважаєш, що не можна, на...
Не, не блокпост.
винеси постанову і в суді прийдеш, розкажеш, добре?
Блокпост не знімається.
Слухай, якщо ти вважаєш, що не можна, складаємо постанову і в суді зустрічаємося. Давай?
Це блокпост, не можна знімати.
Давай? Ти маєш документи на цей блокпост? Ти військовий?
Маю.
Ти, ти з якого року військовий?
Ще раз.
Ти з якого року військовий?
Як з якого?
З якого року ти в армії служиш чи, чи на, на службу призваний?
Під час війни.
Під час війни?
Да.
Та, а чого ж ти військовий тут на, на тилу?
Просто, ну так, нарад... Просто я розумію, що він трошечки не усвідомлює.
Та, диви, що він говорить, блядь.
Бо ми маємо переживати за його дитину. І за те, що ми говоримо, і що він говорить.
Бідні, переживають. Переживалка тобі ще не виросла, переживає він.
Розумієте, що дитина на задньому сидінні е, покривалом, а чоловік заглушив автомобіль, розумієте, економить бензину. І стоїть чисто принципово для того, щоб його Дитина мерзла.
Не переживай, не змерз.
Це батько з великої букви. Це батько.
Клоун, ти, в мене дитина накрита і їй не холодно. І тут в машині тепло.
Я розумію, що не видно на вашому обличчі почервоніння, тому що ваше виховання не дозволяє це зробити.
То не на вулиці. <laughs> Блядь.
Але мені зараз за ваші вчинки встидно, розумієте?
Що рішаємо далі?
І я зараз хочу пришвидшити те, щоб ваша дитина не страждала.
Ну, пришвидшуй.
Зрозуміло?
Пришвидшуй. Моя дитина не страждає, ти будь спокійний. Якби я знав, що вона страждає, я зараз подзвоню, приїде друга машина, забере дитину, але я з тобою буду до ранку тут стояти.
Страждає дитина, страждає, мені жалко. Добре, набирайте, набирайте.
Я до ранку буду з тобою стояв.
Чекайте. До ранку, добре, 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 все.
Я тобі чесно говорю. Я вам розкажу, що таке, бляха, казочки, які робить мені трети тут.
Добре, я до ранку і в восьмій ранку я винесу постанову.
Добре. Ні, ти мене не можеш затримати. Я затриманий, до речі.
Ну ви чекаєте?
Я затриманий, питаю.
Ні, ви чекаєте.
На що я чекаю?
До ранку чекаєте.
Всі ми на щось чекаємо, розумієш, в тому житті?
А що, відмовляєтеся від своїх слів зараз?
Ти ж ти мене на слабо береш чи що?
Ну, ви ж відмовляєтеся від своїх слів.
Ти мене на слабо береш? Ти...
Ви відмовляєтеся від своїх слів.
М... Товариш, ти що, я приїхав з тобою торгуватись тут чи що?
Ви відмовляєтеся від своїх слів.
Єбать, ви де ви такі множитеся? Я в шоці, хлопці.
Не маєте що сказати, правда?
Блядь, а слів бракує, чесно, ти, ти як з язика зняв.
Ну, в мене теж, чесно.
Піздець. Військового притягнули, що ви тут, блядь, безпреділом займаєтесь? Ви військовий, ти як військовий, де він там? Ходи сюди. Ти, ти якщо військовий, то не позор своє лице, не лізь в таку конфліктну ситуацію. Я не є злочинним, в мене зброї нема в багажнику. Хлопці, йди відпочивай. Лягай. Лягай.
На блокпосту не можна.
Можна знімати, не можна.
Не можна.
Бля, хто вам таке сказав, що не можна?
Не виражайся, за це передбачена відповідальність.
Хто? Я в себе вдома. Я в себе вдома, я не на вулиці.
За це передбачена відповідальність.
Я, якби я був на вулиці, передбачено, а зараз не перед...
Ви знаходитеся на блокпосту в сторону працівників поліції і військового, виражаєтесь нецензурною лайкою за статтею сто сімдесят третя.
Я в себе вдома сиджу, я в автомобілі закритий. Слухай, я тобі поясню, підійди, я тобі поясню, де не можна знімати. Підійди сюди, щоб ти чув краще. Я прочитав, я знаю цей закон.
Пане водій, пане водій, ознайомлю вас з вашими правами та обов'язками.
Де можна знімати, а де не можна.
Згідно шістдесят третьої статті Конституції України, маєте право не свідчити проти себе, своїх близьких і нести за це відповідальність.
Та. Я маю право відстоювати свої інтереси, так само, як і ви безпреділом займаєтесь.
Згідно двісті шістдесят восьмої статті Кодексу про адміністративні правопорушення маєте право знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання і надавати пояснення. За дане правопорушення передбачена відповідальність, яка буде розглядатися в суді. Зрозуміло, зараз буде складатися протокол про те, що виражаєтеся нецензурною лайкою в сторону, в сторону працівників поліції і військового.
Яке порушення? Я в себе в приміщенні, я в себе в приміщенні. Я в себе в машині, я говорю, загальну свою думку висловлюю.
Зрозуміло?
Я до тебе не виражався нецензурною лайкою.
Зрозуміло?
Ти це в суді прийдеш і...
Симко Іван Ігорович, шістнадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
Симко?
Все правильно?
Що, що ні? От, Симко?
Так.
Перший раз такого чую.
Так?
Я навіть не знаю цього чоловіка. Ну складайте, складайте постанову, так.
А я знаю. А я знаю.
Молодець.
А я знаю. Угу.
Симко. Тепер в мене нова фамілія. Нова дата народження. От супер.
Ви... Угу. Угу.
<laughs> Симко. Та бляха, муха, де вони такі беруться? Дзвони ще раз до диспетчера, нехай повторить фамілію, бо вона, напевно, не пам... ну, неправильно зрозуміла мене. Чи ти, чи ти її неправильно почув.
А що, маєте, маєте якісь заперечення? Що це не ви?
Сто відсотків. Я навіть пояснювати не буду.
Проживаєте село Озерна, Зборівський район, вулиця Хмельницького, будинок сімнадцять.
Що, серйозно?
Так.
<laughs> Бля. Позвони до диспетчера, нехай тобі скаже ще раз фамілію мої дані, нехай хоча б назве.
Угу.
Ніби дівчина слухала уважно, а
Все гарно, вроді підтягує, нічого такого.
дата народження шістнадцятого, що?
Ну, бач.
Грамотність на першому місці.
Та й таке!
То й так і таке.
Та й таке.
Я затриманий чи ні?
Е, ні, складаються адмінматеріали для встановлення особи, залишайтеся тут, для складання адміністративних матеріалів.
Ну, складайте.
За статтею сто сімдесят третьою і перша сто двадцять шостою.
Складайте. Складайте. Виносіть постанову.
Прошу?
Виносіть постанову, я буду довго чекати чи ні?
Це протокол буде і на суд.
Складайте протокол.
Ви залишаєтеся тут, чекаєте.
Надовго я тут зачекаю?
Ми встановлюємо особу, тому що ви не пред'являєте документів.
Ну, має бути причина, ти от.
Причина того. О.
Законна вимога має бути. Ти не кривляйся, друже, тебе на службу взяли, а не в цирк показувати фокуси. Протокол буде складати. Ти не спиш, Карабасик? Тобі не холодно, Каролінка? Зараз будемо їхали. Ті дяді нечемні, бляха. Дурницями займаються. О. Я тоді прищіпнуся, бо я, напевно, що буду їхати зараз. Я ж казав тільки що, що сьомий. Вже на третій переключився.
І сьомий, і третій. Через кому?
Люди, подивіться, які тут герої, то впізнаєте їх, можете їм сказати слово.
Ну, ви зараз порушуєте правила дорожнього руху, а саме два чотири А П Д Р України.
Яку правило дорожнього руху? Що ти мене зупинив тут з порушенням, чи що?
Мож, можете відкрити.
Що ти мене тут зупинив з порушенням, заставив мене порушити правила? Так? Ну, я міг взагалі проїхати аж туди за перехрестом зупинитися.
Алло?
Якщо мені так принципово, я можу від'їхати, мені не страшно.
Алло?
Алло, алло, всі на телефон позасідали скоренько, дивись.
Да, жінка.
Стояли б собі спокійно зараз.
Алло?
Вже скоренько, всі в телефони зараз рішають, як встановити мої дані. Бідолаги.
Понял.
Бідні діти, бідні.
Дякую.
Що там рішили?
Встановлюємо вашу особу, заспокойтеся. З вашого дозволу ви мені дозволили. Ложу планшет службовий.
Ні, я тобі взагалі нічого не дозволяв.
Я щось інше чув.
Забери свою... Я зараз з нею поїду і будеш шукати її в полі.
Документи, які засвідчують вашу особу. І
Друже, в мене є документи, які засвідчують особу, але я тобі їх не пред'явлю з принципу, чи якщо твоя вимога буде законною, тоді я тобі їх пред'явлю. Все.
прочитайте, будь ласка, постанову.
Я навіть читати не хочу, бо я знаю, що, що в законі написано.
Ну от бачите, тому що ваш кругозір закінчується однією статтею.
Якщо в тебе один зір закінчиться, на одній статті закінчується, то не звертай свої, як то кажуть, недоліки на весь, на все суспільство. Банда, банда.
Алло?
Ну дивися, ну стільки ходить людей, ти щось вибрав мене і хочеш встановити мою особу.
Е, пане водій, вам трошки показалося, тут людей не ходить.
Тобі щось легше від того стане, чи що? Ну їздять же ж люди, ну зупини когось другого.
Ну я зупиняю, це моя робота.
Та, ти, ти зупинив?
Ну, звичайно.
Довольний, ти ж не можеш встановити мою дані, тому що я тобі не дам.
Ну, тому що ви їх не пред'являєте, показуйте.
Я не пред'явлю. Із-за того, що ви не маєте законної вимоги.
Я не бажаю з вами про це говорити, все. Зачекайте, будь ласка. Це комедія з вашої сторони, чесно.
Зараз в тебе буде комедія.
Це виглядає комедія. Ну, да, да, наїдьте ще на мене, да, на камеру.
А ти два метри стоїш від автомобіля.
Да, наїдьте на мене, да, звісно.
Відійди від автомобіля. Що-що?
Зараз? Так, звісно, це
От як будок собі нагрузив. От герой, народ. Пізнавайте, може хтось пізнає сусіда. Розкажіть їм, хай трошки підівчать уроки якісь там по знанню законів, підтягнуть знання свої.
Дивіться, як в нього дуло наставлене прямо на автомобіль.
Доброго вечора.
Добре.
Сержант поліції Ковалик Катерина. Що у вас сталося?
вісімнадцять і три. вісімнадцять і три можете пред'явити свої службові документи. Я би був радий дуже глянути, познайомитися з ними.
Ну,
Е, Ковалик Катерина Володимирівна, поліцейський О П П Тернопільської області, власнику посвідчення дозволяється носіння зброї і так далі, тому подібне, до двадцять шостого року, восьмого листопада.
Так,
Бачили з малою дитиною, що сталося?
що ви кажете? Ой, до нуль.
Просто катаємось, їдемо додому і що.
Що не не?
Ні, я маю на увазі, я, я так зрозуміла, конфліктна ситуація у вас виникла.
Ну просто поліцейські, ви з якої... Ні, ну конфліктна ситуація — це просто безпричинна зупинка і незаконна вимога пред'явити документи. Якщо буде вимога закону, я пред'явлю, в мене всі документи грають, як в аптеці.
Може, там я на пару хвилин помиляюся, але... Та нічого, чоловіка зупинили, не хоче пред'являти цей.
Бо, хлопці, має бути законна вимога.
Я не сказав посвідчення водія, я сказав документ, який засвідчує свою особу. Це я...
Я тобі пред'явлю будь-який документ, і посвідчення, і, і свідоцтво про реєстрацію, і страховий поліс. Але законна вимога, законно. Ви документів навіть на той блокпост не маєте.
Тако, тако. Іван.
Слухаю вас.
Правильно? Ігорович.
Не знаю, будемо бачили в кінці, що там буде написано.
Що що?
Я вас слухаю.
Слухаєте, так? Е, завтра е, йдете на Котляревську двадцять чотири і офіційно дають вам відповідь, чи це блокпост законний, чи це незаконний.
Це я і так знаю, що незаконний.
А, незаконний.
Я вже був там, я вже ходив, звертався. Не я ходив, мої люди ходили і зверталися, так що не переживайте.
А, ваші люди, ого.
Ну, знайомі, які ходили, в таких же самих інтересах, як і я.
Круто, круто.
Можете не сумніватися.
Ну, чесно, це потужно, можна так сказати. Я радий, що ви дуже багато приділяєте нам вашого часу.
О, ще один інспектор приїхав, так? Теж хоче зі мною?
Але розумієте? Але розумієте, що
Ну, конечно, ще би ваші документи. Давайте я же вас всіх покажу суспільству.
він не спілкується.
А він же ж підійшов.
Дивіться, слухайте мене, будь ласка. Слухайте мене, не відволікайтеся, тому що бачу, вас трошечки немає складу більше розуму до того, що спілкуватися одночасно з чотирма поліцейськими.
Це знаєш, що за те, що ти мене оскорбляєш, за, за те, що відсутність в мене розуму, ми з тобою зустрінемося в суді.
Послухайте мене. Послухайте мене. Ну, ви не чуєте?